На яку кнопку нажимать? Вроде. О, зараз, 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 почекаю, почекаю. За мною вже летять, за мною вже летять цей чел. <gasps> Опа. Давай. Ну, я так не попаду. Надо над ним пролетіти прям. Ладно, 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 будь ласка. Ой! <laughs> Я сам себе підірвав. Круто, круто. Значить, валим так на тачці попробуємо. Ой, що, я вже привик. Медик. О. Будемо збивачем. Поїхали, поїхали. Опа, опа. Зараз я його. Так, давай. Уіу. Тидиш! Ого, оце я попав. Да, давай, іще, іще. На, все, чел, тобі капець. Є. Все, на F. Сідаємо. І... Давай, давай, давай. Давай, будь ласка, попади, попади. Пху! Але перезарядка то довга там. Давай, давай, давай. Да, давай. О, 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 о. Давай. Тидиш! Оце то я йому прописав.